Слово про наших королів. Навесні 1999 року я, ще геть зелений історик із доволі приблизним уявленням про те, якою має бути моя майбутня кандидатська дисертація, ходив щотижня на семінари, що пізніше стали відомими семінари по вівторках, і потрапляв на дійство іншої науки та історії. Чому дійство? А як ви оцінюєте те, що професор, виступаючи перед аудиторією, постійно спілкується з нею? Питає дозволу зняти піджак, бо в переповненій аудиторії на третьому поверсі першого корпусу Могилянки стає спекотно у травневий день, коли він говорить українською з легким діаспорним акцентом, вільно переходить на польську, англійську, німецьку, російську, а інколи театрально, дістаючи з кишені маленьку книжечку латинських афоризмів, цитує потрібні йому під час лекції фрази латиною, жартівливо апелюючи до відомого професора-латиніста з Варшави. Мені, вихованому в радянській школі та ранньоукраїнському педагогічному інституті в Кам'янці-Подільському, все це було дивовижно. Як так? І це можливо, що професор не будує муру між собою та слухачами, говорить цікавою і яскравою мовою, мовами, активно жестикулює, як типовий мешканець Апеннінського півострова, та насамперед вражає своєю ерудицією. І лукаво посміхається, навіть тоді, коли в дискусії з ним не погоджуються старші від нього слухачі. Що ж, варто вже розкрити імена осіб, яких я свідомо не назвав у попередньому абзаці. Наталія Яковенко була тією, хто проводив семінари по вівторках. Професором-латиністом, до якого зверталися під час лекції і разом її організатором, був Єжи Аксер, керівник програми «Опта», що згодом виросла в цілий факультет Артес Лібераліс Варшавського університету. А от головною дієвою особою цієї вистави був Роман Шпарлюк, на той час директор Гарвардського інституту українських студій. Сама лекція, що стосувалася формування модерних націй у Центрально-Східній Європі, трішки вже стерлася з моєї пам'яті. Доступні праці професора Шпарлюка дають змогу не надто перейматися змістом лекції. Важливішим є враження і те, що врізалося в пам'ять назавжди. Власне, тоді я вперше почув, що в довгому-довгому 19 столітті відбувалося стільки цікавого і важливого для сьогодення, і моя пам'ять тільки встигала фіксувати бодай якісь факти, зіставні з моїми мізерними на той час знаннями про цю добу, як взагалі про формування модерних націй. А коли ще почалася цікава математика і порівняння історичних подій з пересічною тривалістю життя людини, я зрозумів, що історію можливо і потрібно представляти публіці яскраво. Усе це дивувало і заворожувало водночас. Адже ніде правди діти, вивчення історії наприкінці існування Радянського Союзу було тією ще мукою. Коли читати підручники було нецікаво, ба навіть шкідливо. Що я сумлінно й робив, не читав. А от цунамі нової історії, яка видавалася цікавою і справжньою, аж ніяк не сприяла формуванню стійких уявлень про минуле.
Читаючи кожен доступний текст, я розривався між усім, що можна окреслити словом «історія». Це недобре, але не так уж і зле порівняно з тим, якби я нічого не читав. Мабуть, згодом доведеться піти стежкою Умберто Еко з його недооціненним, як на мене, романом «Таємниче полум'я» королеві Лоани і написати свої рефлексії про той час, коли я захотів стати істориком, і про те, що я для цього робив. Під враженням тієї лекції професора Шпорлюка я перебував дуже довго. Але повернімося у весну 1999 року і те, як вона вплинула на мої історичні уявлення та спроби презентації. З роками я багато разів слухав із великим задоволенням лекції Шпорлюка у Варшаві та Києві, спілкувався з ним за кавою у Harvard Faculty Club, що на Квінсі-стріт у Кембриджі у штаті Массачусетс. Але перше враження – це, як ви правильно здогадалися, найкраще. Власне, тоді під час лекції у Могилянці Роман Шпорлюк запитав у аудиторії, чому у Кракові та Варшаві я бачу численні групи польських школярів, маленьких діточок, що приходять та приїжджають з усієї країни, аби побачити поховання своїх королів. Але я не бачу діточок із Луганська, що роблять подібне в Києві чи у Львові. Ух! Наприкінці 90-х це пролунало настільки несподівано, що навіть одразу важко було зреагувати на це. Звісно, після того, як минуло здивування, йому почали опонувати. Так у них були свої королі, а у нас їх не було. На цьому аргументація тоді і завершилася. Лишився подив аудиторії. Які королі? Де в нас є поховання королів? І, мабуть, ніхто не поставив питання про те, чи ці королі є нашими. Професор Шпорлюк мав рацію, порушуючи це питання, і відповідь на нього є більш складною в українських реаліях, ніж я міг тоді уявити. Звісно, живучи в Луганську, важко укласти у свою ментальну карту якогось короля та ще свого. Це важко зробити і в Києві, Полтаві, Житомирі, та й, мабуть, у більшості українських міст. У нас мало що нагадує про минулі часи, коли люди, що проживали на цій землі, були підданими того чи того короля. Ностальгія галичан, закарпатців та частини буковинців за цісарем – це трішечки інша історія, яка охоплює якраз те довге-довге 19 століття, яке я для себе відкрив на тій лекції. Але нині йдеться не про цісарів і про їхні імперії. Омелян Пріцак свого часу дуже добре пояснював складність написання історії України, особливо тієї, про яку йтиметься далі. Нам виразно бракує держави у всій осяжній історії України, і тут, ймовірно, Шпорлюк апелював до схожих конструктів, про які він, мабуть, не раз дискутував з Пріцаком. Але те, що в наш поточному популярному та шкільному дискурсі називається Київською Руссю, удільними князівствами Рюриковича, серед яких ми завдяки Михайлові Грушевському та його критиці звичайної схеми Російською історією виділяємо Галицько-Волинське князівство і є для більшості читачів нашими державами часів середньовіччя. Далі настає виразна перерва, про причини якої йтиметься далі, як і про те, що було по тому, і в складі яких держав перебували від другої половини XIV століття українські землі. І тут варто пригадати наших перших королів.